Головне про події сімнадцятого травня. Відзавтра ЦНАПи почнуть приймати військовозобов'язаних українців. Путін стверджує, що йому не потрібен Харків. Фронт розширився на сімдесят кілометрів, а Твіттера більше не існує. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про збільшення штрафів за порушення мобілізації військового обліку. У мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, повторно впродовж року від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень та від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень в особливий період. На сьогодні Сили оборони України стабілізували росіян там, де вони зараз знаходяться, запевнив президент Володимир Зеленський. Найглибша точка просування окупантів складає десять кілометрів, а сам перетин росіянами кордону був пов'язаний з тим, що українським захисникам не вистачає П П О. В той же час ситуація на фронті значно ускладнилась, а сама лінія активних бойових дій розширилася на сімдесят кілометрів, повідомив командувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він зазначив, що противник почав наступ раніше, ніж планував, тому що Зе Ес У почали укріплення лінії оборони. Відзавтра, тобто з вісімнадцятого травня, центри надання адміністративних послуг почнуть приймати військовозобов'язаних українців для оновлення даних. Чоловікам треба мати при собі документи, що посвідчують особу, приписне або військовий квиток. Російська армія нібито не має наміру захоплювати Харків, а головною метою наступу окупантів начебто є створення буферної зони вздовж кордону. Таку дивну заяву зробив Владімір Путін під час візиту до китайського Харбіна. На думку кремлівського диктатора, у наступі винен сам Київ. Мовляв, не треба було обстрілювати Білгород. Кабмін виділив п'ятнадцять мільярдів гривень для відновлення Трипільської теплоелектростанції, повністю знищеної окупантами одинадцятого квітня внаслідок масованої ракетної атаки. Київська міська прокуратура розслідує прориви магістрального трубопроводу біля Т Р Ц Ocean Plaza у Києві, які сталися чотирнадцятого і п'ятнадцятого травня. Це вже п'ятий випадок за останні п'ять років, тож йдеться про можливу розтрату бюджетних грошей посадовцями Київтеплоенерго під час капітальних ремонтів. Соцмережі, раніше відомої як Twitter, більше не існує. Платформа офіційно змінила доменне ім'я на ікс крапка ком. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.